Живіт, на жаль, розрізаний повністю, але мужній Мишко, мужній хлопець.
Спасибо. Це вже було пізно вечором, вже темно було, йшов дощ. Точно вже не пам'ятаю, дуже було шумно. Или сбросом з дрона, или танком, я вже не пам'ятаю. І нога боліла, і живот болів, було важко.
І дуже були великі страхи, що може бути найгірше. Ми знаємо, що від поранення в живіт, на жаль, погибає дуже багато, майже дев'яносто відсотків.
Ми, як хазяїва своєї землі, скільки ми вчилися, завжди наші предки хотіли стати незалежними. І от ми стараємося піддержати це ж саме, щоб так воно і було.